Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Там також є наслідки цієї атаки через падіння уламків ворожої ракети у Шептицькому, донедавна Червоноградському районі, що на Львівщині. На жаль, загинула жінка. На момент атаки вона перебувала в авто. Ще двоє чоловіків поранені. Одного ушпиталили, повідомляють так само в обласній військовій адміністрації.
І тепер з нами на зв'язку Андрій Дяченко, начальник Шептицької районної військової адміністрації, Львівська область. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава, пане Андрію.
Героям слава.
Сьогодні в нас одне питання. Актуалізуйте, будь ласка, інформацію, оперативну ситуацію станом на зараз по, по району, як долаються наслідки, стан постраждалих.
Ну, саму ситуацію ви озвучили, в принципі, на превеликий жаль, загинула жінка шістдесят шість років. Знаходилася під час повітряної тривоги в автомобілі, тобто в нас був і шанс укритися, тим що укриття було поруч, але сталося те, що сталося. На сьогодні працюють всі відповідні служби, в разі потреби будуть розгорнуті пункти незламності, вони там в нас безпосередньо в тому районі є п'ять пунктів незламності. Крім того, ліквідуються наслідки, тому що пошкоджена інфраструктура критичної. Критична, критична інфраструктура буде це ліквідовуватися. Я думаю, що ми впораємося, все контрольовано, всі служби працюють. Зараз працюють по розборці завалів і там решта робіт, які необхідно здійснювати на цей час.
Пане Андрію, щодо розбору завалів, не дуже б хотілося, щоб статистика змінювалася в гіршу сторону. Чи можливо таке? Даруйте.
На щастя, ні, вже неможливо, тому що там пошкоджено переважно дванадцять гаражів, згоріли автомобілі, а трохи далі, де була друга ракета, то, в принципі, вже нічого не зміниться.
Угу.
Там умовно, умовно там ліквідовуються наслідки самої атаки, власне, для того, щоб подати тепло, тому що без теплопостачання опинилося шість тисяч мешканців селища.
Угу. Пане Андрію, ми дякуємо вам за те, що ви знайшли час, і дякую за те, що
Дякую вам.
Дякую вам.
маєте сили і говорите про те, що ми обов'язково вистоїмо. Це ключове сьогодні, тому що окрім фізичного вбивства, те, що робить російська армія по відношенню до України, вони намагаються знешкодити нас психоемоційно. А ми тримаємося, ви про це говорите. Дякую за ці слова. Андрій Дяченко, начальник Шептицької районної військової адміністрації Львівської області, про наслідки російської атаки минулої ночі.